Сама назва Опілля говорить за себе. Поле і поля, рівнини, невеликі височини, більш-менш плавний рельєф. Горби додають природньої краси цьому кутку Прикарпаття. Сюди входять колишні регіони, інакше райони – Галицький, Рогатинський, Тисменицький, частково Богородчанський, який розмежовується в окремих місцях з Бойківщиною річкою Бистрицею Солотвинською. Сюди в Опілля вклинюється дещо і Калущина, яка примикає до Рогатинщини. Галич – це своєрідний порт того часу, гавань, до якої приставали судна, наповнені купецьким крамом. Сюди і звідси водоплавним шляхом Дністра снувалася тогочасна торгівля. Відправлялася галицька сіль. Судна плавали до чужих берегів, до Чорного моря і далі, тому Галич відігравав значну економічну роль. Через Опілля Галицький регіон плавно омивався давнім Дністром, Дністером, який несе свої вже дещо обмілілі води в Чорне море. На Опіллі центр древнього княжого Галича, тисяча сто двадцятип'ятиріччя першої писемної згадки якого відзначали у дві тисячі двадцять третьому році. Частково галицькі рівнини заселяли з давніх часів племена білих хорватів, які творили Велику Хорватію. Княжий Галич витворив форму і зміст як Галицького, а згодом і Галицько-Волинського князівства, так і пізніше Галичини, надавши їй власну назву. По ньому замикались вали, фундамент Успенського собору, окремі храми-собори, а ще і ще безсмертні імена князів династії Ростиславовичів і Романовичів, серед них Ярослав Осьмомисл, Роман Великий, князі і королі Данило та Юрій Перший. А ще імена книжника Тимофія, співця Митуси, зодчого Авдія. Брат Галича Рогатин витворив свою історію Опільського краю. Він став із символом України в шістнадцятому столітті через відому рогатинку Настю Олександру Лісовську, яка підкорила Сулеймана Пишного і саму Османську імперію, бо Хурем позиціонувалася як українка. Додав значущості цьому місту Дмитро Рогатинець, який створив у самому Львові братство братів рогатинців. А Стратин не забув і великого друкаря Гедеона Балабана, і братів Беринт Памбо і Штефан, і культурну спадщину ЮНЕСКО увінчала церква Святого Духа.
Підгалицький Вікторів не забув полковника Семена Височана, галицького сподвижника Богдана Хмельницького, як і Медуха славиться іменем сотника Дмитра Вітовського, причетного до листопадового чину у Львові, військового міністра Західноукраїнської Народної Республіки. Нагадаємо, що в тисяча чотириста дев'яностому році на Покутті вибухнуло перше в Україні значне селянське повстання під проводом Андрія Івана Мухи. Його війська взяли на приступ Снятин, Коломию, Галицьку фортецю, Галицький замок і далі покотилися до Рогатина, де біля села Підгороддя зазнали першої поразки, та яскравий слід народного повстання залишився в опілян назавжди. Кожне село і містечко Опілля пам'ятає звитяжців УПА, як і знає нинішніх воїнів із Зе Се У, що вмерли за Україну, що захищають її у важких боях з московитами. Як колись Станіславів, так і нині Івано-Франківськ прихилив до своїх міських грудей і Покуття, і Опілля, і разом творить столицю Прикарпаття, а разом на передовий край нашої України, який надає їй особливого духу патріотизму та історичного руху до незалежності. Роботі творчої групи була притаманна системність, тому головними елементами її стали цілорічність, доступність, використання різних видів туризму, змістовність і насиченість програм, проведення у рамках заходів різних конкурсів, змагань, вікторин, виставок, зустрічей з цікавими людьми, застосування ігрових елементів і стимулів. У дві тисячі двадцять третьому році гуртки творчої групи працювали на базі трьох сільських та п'ятьох міських рад. Гурток К Л В «Джура», керівник Ігор Височан при Верхнянському ліцеї Верхнянської сільської ради Калуського району. Гурток «Рідний край», керівник Олександра Кубрак при Підмихайлівському ліцеї Новицької сільської ради Калуського району. Гурток пішохідного туризму, керівник Василь Возняк при Задністрянському ліцеї Бурштинської міської ради. Гурток «Етнографічне краєзнавство», керівник Ірина Бохінська при Копанківській гімназії Калуської міської ради. Гурток історичного краєзнавства, керівник Іван Йосифів при Вікторівському ліцеї Галицької міської ради. Гурток історичного краєзнавства, керівник Леся Доронюк при Рогатинському ліцеї номер один Рогатинської міської ради. Гурток спортивного туризму, керівник Олег Хом'як при Рогатинському ліцеї гімназії імені Володимира Великого Рогатинської міської ради.
На базі Тустанського ліцею створений гурток історичного краєзнавства. Керівник Володимир Головацький, краєзнавець, художник, поет. Тут в позаурочний час проводять свій вишкіл сорок дітей. Особливу увагу приділяють теоретичній підготовці та багато подорожують. Відвідали природничий парк та музей архітектури і побуту під відкритим небом у місті Галичі, храм святого Пантелеймона, храм Різдва Христового, музей караїмської культури, музей історії древнього Галича. Побували гуртківці і у Верховині, Яремче, Буковелі, відвідали музей землі. Очолює творчу групу відмінник освіти України Ольга Іванівна П'єх. Вихованці гуртка історичного краєзнавства, керівник Леся Доронюк, представили дослідження етнокультурний колорит Рогатинського Опілля.
Рогатинське Опілля – це багатий історичний краєзнавчий край. Ми разом з нашими вихованцями робимо велику працю для того, щоб пізнати його, для того, для того, щоб його популяризувати, для того, щоб не забути те, що надбано багатьма поколіннями.
Опираючись на історичні дані та сімейні архіви, наставники та гуртківці досліджують сакральні споруди краю, цікаві археологічні пам'ятки, розкривають секрети власного родоводу. Рогатинська земля – це край талановитих та працьовитих людей, самобутньої культури та багатої історії. Історичне краєзнавство у процесі дослідження та вивчення історико-краєзнавчих та рекреаційних об'єктів краю етнокультурної спадщини стало невід'ємною складовою становлення сучасної держави. Продумані туристсько-краєзнавчі маршрути знайомлять з етнокультурними особливостями Рогатинського Опілля. У музеях та приватних колекціях збереглися унікальні зразки вишивки, посуду, виробів з дерева. Духовними скарбами громади є храми Рогатинщини, а лікувально-оздоровчим центром стало село Черче. Екскурсійна робота гуртківців проводиться на базі шкільного краєзнавчого музею «Опілля». Систематизовано каталог «Об'єкти культурної спадщини», де описані пам'ятки архітектури та містобудування національного та місцевого значень.
Сьогодні я хочу розказати про наші духовні святині Опілля. Перша церква, про яку я хочу сказати, це церква Святого Духа. Це є пам'ятка ЮНЕСКО, вона є дуже цікава своїм іконостасом. Також вона є збудована без єдиного цвяха. Зараз це вже є не діюча церква, а музей. Сам особисто бував там, дуже цікаво, раджу відвідати. Наступна церква, про яку я хочу сказати, це є Православна церква Українського патріархату, церква Святого Юрія. Вона розташована якраз біля моєї школи, дуже є цікава церква, дуже вона цікава своїми куполами, раджу вам відвідати.
Наступна церква – це є найстаріша церква і найвідоміша на Рогатинщині – це церква Різдва Пресвятої Богородиці. Це діюча церква, там богослуження проводиться кожен день о восьмій годині, а також по неділях о десятій та дванадцятій годині ранку. Вона є центральна церква Рогатина і дуже популярна у нас в місті. Наступна церква, про яку я хочу сказати, це церква Святого Миколая. Вона розташована на пагорбі над річкою Бабинка. Ось. Так само діюча церква, не раз там бував, дуже цікаво. Це є греко-католицька церква, дуже мені було цікаво. Також ще в нас є єдиний костел Святого Миколая і Святої Анни. Це костел є реставрований, ось така колишня його була будова, але було там за часи Другої світової війни приліт, ну, але нічого. Там дуже є цікавий орган, дуже гарні звуки. Також це є діючий костел римо-католицький.
Опільський колорит декоративно-прикладного мистецтва є надзвичайно багатим. Одним з видів є як виготовлення ну, ткацтва, соломоплетіння, бісероплетіння, писанкарство, також виготовлення святково-обрядового хліба, долі та короваю. Вишивка – це орнаментне або сюжетне зображення. Ним займалися жінки та дівчата. Такій вишивці немає рівного в світі. Ну, завдяки використанню різної техніки, колориту. Бісероплетіння також є поширеним на Рогатинщині. Виготовляли браслети, сережки, гердани, котильйони. Опільські ляльки також були виготовлені для вивчення дітей, заохочення вивчати культуру, більш таке різноманітне знання. Писанкарство так само дарували писанки як в честь здоров'я, сили, як оберіг. Художня обробка деревини – це випалювання, виколювання, також було присутнє як і для декору.
Анастасія Лісовська, або, як усім відомо, Хюррем Султан, українська дівчина, яка була викрадена та продана в гарем султану. Коли був напад на її рідне село, їй було всього десять років. Роксолана була досить розумною та допитливою жінкою. З часом Хюррем народила султану п'ятеро синів і одну доньку, з яких лише четвертий син Селім став султаном. Вважається, що вона була однією з найвпливовіших жінок того часу. Хюррем допомагала правити султану та налагоджувала відносини з політиками. Завдяки цій жінці зменшилися набіги татарів на українські землі. Також допомагала Запорізькій Січі та мала добрі зв'язки з Байдою Вишневецьким. Роксолану було поховано в мавзолею, який для неї збудував султан. Після його смерті, за його ж бажанням, він також був похований біля неї.
Тепер, в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація проти України, вже ні в кого не виникає сумнівів в той факт, що зараз ми маємо приділити особливу увагу національно-патріотичному вихованню. Саме тому робота гуртка козацько-лицарського виховання, яку проводить Ігор Височан, є надзвичайно важливою.
Бій — наша назва. Верхнянський сектор. Наше гасло. Червоно-чорний стяг і прапор України. Це Верхнянський сектор, гордість для України.
Спершу підходжу до потерпілого, маю запитати, заходжу з-під ніг, запитуюсь: ви мене чуєте? Я можу вам чимось допомогти?
Так. Так.
Якщо ми не чуємо відповіді, ми підходимо. Якщо це військовий, у нього є зброя, ми повинні зброю відтягнути на бік поза межами його досяжності. Ми клякаємо на коліно. І спершу нам потрібно перевірити, чи він дихає. Це ми перевіряємо методом бачу, чую, відчуваю. В чому заключається цей метод? Одна рука стоїть на грудній клітині, ми нахиляємо, щоб вухо було над ротом потерпілого. Таким чином ми бачимо, як піднімається грудна клітина, відчуваємо виштовх повітря з носа і чуємо вдих. Потерпілий дихає, отже ми можемо переходити далі. Далі нам потрібно перевірити прохідність дихальних шляхів. Це ми робимо, спершу нам потрібно надягнути рукавиці, які завжди йдуть в аптечці. Ми надягаємо рукавиці, відкриваємо рот потерпілого. Такими рухами ми його відкрили. Беремо палець потерпілого, обертаємо голову на бік і виштовхуємо все, що там може залишитись, якщо там щось є. Ймовірніше за все, це може бути блювота, кров, слина або запалий язик. Ми виштовхнули це. Далі. Одна рука йде на чоло, друга рука йде під підборіддя, і ми піднімаємо голову потерпілого так, щоб підборіддя було вище носа. Потерпілий дихає, тепер ми перевіряємо на наявність ушкоджень стягуючими рухами по всій площині тіла. Далі грабельцями, щоб перевірити на наявність кульових поранень. Здійснюємо безпечний поворот, щоб перевірити наявність ушкоджень на спині.
Добре. Уявімо, що поранення зараз на лівій нозі, і ми повинні накласти турнікет. Турнікети завжди є у аптечках військових. Відкриваємо турнікет, повністю його витягуємо, запихаємо з-під коліна, накладаємо завжди якомога вище. Затягуємо, затягуємо. Далі тут є спеціальний рычажок, ми його прокручуємо. Прокручуємо. І тут є спеціальний роги, щоб зафіксувати. Тут маркером ми маємо записати час накладення турнікету, якщо ми, у нас є така можливість. Адже, наприклад, коли літають снаряди, ми не маємо такої можливості, ми просто пишемо на чолі потерпілого його кров йде. Так медики будуть знати, що цей потерпілий із турнікетом. Далі ми маємо обернути його на сторону поранення. Так буде більша кровозупинність. Ми ставимо ногу в стабільне положення і руку. В такому стабільному положенні потерпілий може знаходитися. Якщо він без тями, ми підходимо до нього кожні п'ять хвилин. Якщо він притомний, ми підходимо до нього кожні п'ятнадцять хвилин. І турнікет може послаблюватись через півтори години, дві години після накладання, залежно від кількості кровотечі.
Цікавими і водночас пізнавальними є заняття гуртка етнографічного краєзнавства. Керівник гуртка Ірина Бохінська на заняттях використовує ігрові форми, проводить вікторину «Люби і знай свій рідний край».
А вихованці гуртка «Рідний край», керівник Олександра Кубрак, представили роботу із батьківської скрині.
Опілля славиться своїми талановитими людьми, результати праці яких ми зібрали ось у цій світлиці. Учні вивчають їх, ми доносимо до їхньої свідомості ту красу душевну, якими жили наші предки.
Бабусина скриня. Протягом століть скрині в Україні були у великій пошані. Сюди складали одяг, рушники, полотно, прикраси, ставили скрині господарі на видному місці. Робили скрині з липи, тополі, берези, вільхи, верби. Зараз ми відкриємо нашу скриню. А ось яка красива хустка у скрині. Це символ прихильності, любові, перехід з дівчини у жінку. Символ матері, на ній і гроно, і пелюстка, і небо й райдуга на ній. Мов берегиня вроди, хустка, здавен у нашій стороні.
Рушники, рушники, наче в долі сторінки, їхня мова писанкова збереглася на віки. Так, це рушник, оздоблений квітами, птахами, мережкою. Скільки він промовляє серцю кожного з нас, від сивої давнини і до наших днів. Рушник – це невід'ємна частина нашого побуту. Без рушника, як без пісні, неможливе народження, одруження, зустріч гостей. Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули. Всміхнулась рідна мати, і біль у серці раптом зник, так тепло-тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала.
Спортивний туризм – це вид спорту, що забезпечує різноплановий та системний вплив на формування особистості. Основною метою роботи гуртків є формування фізичного здоров'я, оволодіння основами прикладної спрямованості обраного виду, тому заняття на навчально-тренувальному полігоні є завжди цікавими та насиченими. Етнографічний регіон Опілля сприятливий для занять пішохідним туризмом. Поряд розташовується природній заповідник Касова гора, де є багато природних перешкод. Рельєф багатий скелястими ділянками, що дозволяє відпрацьовувати тренувальні елементи з альпінізму. На базі, де займаються гуртківці, функціонує тренувальний полігон. Тут відшліфовуються вміння та навички. Пішохідний туризм як вид спорту динамічно розвивається і цікавий як для дітей, так і для молоді.
Пошуковий загін гуртка «Історичне краєзнавство» розробили три екскурсійні маршрути та здійснили велосипедну подорож пам'ятними місцями села Вікторів, околицями Галича та міста Галич. Екскурсійний маршрут пам'ятними місцями села Вікторів включає в себе десять об'єктів – історичних, архітектурних, природних, що несуть цінну різносторонню інформацію. Ці об'єкти зупинки об'єднані в певній послідовності, становлять тему досліджень, що використовують вчителі як на уроках, так і в позакласній роботі. Екскурсійний маршрут має більше дев'яти кілометрів і в часі розрахований на одноденний похід при поверхневому ознайомленні із зупинками. Зібраний матеріал оформили у вигляді путівника. Екскурсійний маршрут околицями Галича включає в себе вісім населених пунктів з історичними та архітектурними пам'ятниками. Екскурсійний маршрут має протяжність тридцять вісім кілометрів і в часі розрахований на дводенну велосипедну екскурсію при поверхневому ознайомленні із восьмима населеними пунктами, їх історією, пам'ятними місцями та відомими людьми. Екскурсійний маршрут «Історичні пам'ятки Галича». Цей маршрут включає в себе три об'єкти з історичними та архітектурними пам'ятниками: Старостинський замок, церква Різдва Христового, пам'ятник королю Данилу Галицькому. Екскурсійний маршрут має протяжність півтора кілометри і в часі розрахований на трьохгодинну екскурсію. Олег Хом'як, методист Івано-Франківського обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Перспективи розвитку спортивного туризму на Опіллі. Опілля – етнорегіон України, південно-західна частина Подільської височини. У межах Івано-Франківської області виділяють райони: Рогатинське Опілля, Бурштинське Опілля, Галицьке Опілля, горбистий рельєф, дубово-букові ліси, густа річкова мережа, велика кількість історичних та архітектурних пам'яток, музеїв, заповідник Давній Галич, Галицький національний природній парк.
Види спортивного туризму, що мають перспективи розвитку в регіоні: пішохідний туризм, велосипедний туризм, водний туризм, лижний туризм. Природні умови. Горбистий і сильно порізаний рельєф, велика залісненість території, густа річкова мережа, велика кількість цікавих природних об'єктів, пам'яток природи, заповідних територій. Недоліки. Невелика кількість картографічного матеріалу, відсутність маркованих маршрутів. Необхідно провести спільно з територіальними громадами розробку та маркування цікавих пішохідних туристських маршрутів. Наприклад, маршрут походу другого ступеня складності: місто Рогатин, Чортова гора, гора Коростин, гора Надберезник, село Озеряни, Бурштинське водосховище, Касова гора, село Бовшів. Протяжність п'ятдесят два кілометри. Тривалість три-чотири дні. Перспективи розвитку. Цікаві природні об'єкти та велика кількість історичних і архітектурних пам'яток, декілька промаркованих маршрутів, цікаві велосипедні маршрути, розроблені керівниками гуртків. Недоліки. Невелика кількість маркованих маршрутів, недостатньо інформації про маршрути. Бурштинське водосховище, Опільське море і річка Дністер дають можливість займатися водним туризмом і вітрильними видами спорту. Найбільша перепона – висока вартість спорядження та дороговизна водного туризму. Необхідне залучення спонсорських коштів та участь у грантових проектах для придбання спорядження. Завдяки географічному розташуванню активно розвиваються гуртки з лижного туризму. Регулярні змагання проводяться на дистанціях смуга перешкод, лижний маршрут та естафета. Діти вивчають техніку бігу на лижах, підйом та спуск з пагорбів, а також способи зупинки після спуску. Має менші перспективи через кліматичні особливості регіону та відсутність сталого снігового покриву. За сприятливих погодних умов можна проводити практичні заняття, походи та регіональні змагання. Перспективний напрям – створення навчально-тренувальних полігонів для проведення зльотів та змагань серед учнівської молоді. Розвиток спортивного туризму в етнорегіоні Опілля дозволить залучити велику кількість юнаків та дівчат до занять у гуртках та стане ключем до пізнання рідного краю. Опільська земля – це край багатих національних традицій, високого рівня культури, патріотизму, батьківщина талановитих і працьовитих людей, колиска всесвітньо відомої Роксолани Насті Лісовської. Тут на кожному кроці подих історії, великої і самобутньої, яка писалася мечем і вогнем, горем і радістю впродовж більше як восьмисот років. Тому подорожуємо цим унікальним краєм, любімо і популяризуємо його.